Я вітаю вас, близнюки! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на листопад двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, роблю прогнози, роблю консультації і допомагаю людям розібратися про вплив планет на наше життя і як же можна з ними контактувати для того, щоб стати більш щасливими, зрозуміти, що ж вони від нас хочуть і що ми повинні робити, щоб їм подобатися. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, близнюки у листопаді місяці. Це час швидких подій, таких стрімких ситуацій. У стосунках буде багато чого переглянути і буде можливість поновити ті стосунки, які вам здавалося вже поновити неможливо. Отже, слухайте уважно і почнемо з того, що першого листопада у нас відбудеться молодик. Народиться новий місяць у знаку Скорпіон. І з однієї сторони це трошки складно для нас, землян, тому що Скорпіон знак непростий, він копає дуже глибоко, він хоче розібратися в таких глибинних питаннях, він не має в нього рожевих окулярів, не має полутонів, він все хоче зрозуміти, внести ясність. І, але це може пройти і дуже чарівно, тому що Скорпіон – це також знак води, як і сам місяць. Вони домовляться, якщо, якщо ви згодні на процеси опрацювання себе, свого я, свого бачення Всесвіту, готові прийняти те, що ви не приймаєте, то вам цей молодик тільки допоможе. І е, так як у вас Скорпіон, е, близнюки, знаходиться в шостому домі, тут про зміни взагалі в оточенні. Оточення – те, що вас оточує кожного дня. Це е, робота. Якщо ви працюєте е, в сфері обслуговування, можливо, в медицині, можливо, ви лікарі, можливо, ви няні або працюєте з дітками. Тобто це люба сфера, де ми надаємо турботу іншим людям. Якщо ви не працюєте в такій сфері, то це наше повсякденне життя, тому що ми все одно за кимось турбуємось, комусь допомагаємо, можливо, старшим людям, можливо, батькам своїм, можливо, сусідам, все одно всі, хто зустрічаються на нашому життєвому шляху, ми їм стараємось допомогти, і це правильно. І отут у вас буде якесь оновлення. А для того, щоб ми могли допомагати іншим, ми повинні зрозуміти цю психологію, як працює психіка людини. А як ми можемо зрозуміти? Тільки через себе. Тобто пізнаємо себе, пізнаємо Всесвіт і інших людей. І тоді нам легше надати послугу людям, надати допомогу, турботу. І от саме в цій сфері у вас відбудеться молодик. Саме тут вам буде копати ваша психіка, де ж у вас помилки, що потрібно виправляти, що потрібно змінити.
Тобто про самопізнання, про самокопання, знову ж таки, для того, щоб змінилось ваше оточення. Тут може бути або якісь нові обов'язки, тобто знайдуться люди, і ви возьмете на себе зобов'язання за ними турбуватися, або події якісь знайдуться нові, про які вам теж потрібно буде багато думати, багато про це турбуватися. Або навпаки, щось піде, наприклад, щось припинить своє існування. Ви, наприклад, були в якійсь організації, там волонтерили або, не знаю, турбувалися про інших людей, це може зійти на нуль. Тут також про новини і про якісь зміни у вашій роботі. Також ви можете оновити турбування за собою. Якщо ви, можливо, трошки забули, то зараз вам Всесвіт нагадає, що потрібно піклуватися про своє здоров'я, про свою зовнішність, можливо, підіть до лікарів, зверніться до косметологів, спортом займіться, йога, релакс, медитації. Також, якщо ви, наприклад, є захворювання у вас, ви зараз можете або змінити лікаря, або, або зміниться курс лікування, або ви взагалі можете одужати, починати одужувати, тому що це про молоде, це про нове, про нові якісь впливи, саме такі місяць, це материнська така любов, забота про нас. І далі у нас другого листопада Меркурій зайде в знак Стрілець. Це про стосунки, про що я вам казала, що в цьому місяці можливо пройде якесь оновлення, тому що Меркурій – це про нову інформацію, нові е, розмови, переговори. Ви щось будете виясняти з партнерами, те, що було незрозуміло. І ще вам зразу забіжу наперед, що двадцять шостого листопада у нас піде Меркурій ретроградно, і це для вас знову ж таки стосунки. Тобто можете повернутися до минулих стосунків, до минулого партнерства. Люди з минулого повернуться, якусь отримаєте звістку з минулого, що ви давно чекали. Тобто буде щось перероблятися з минулого. І у вас саме це стан стосунків. Це може бути ваш чоловік, дружина, партнери по бізнесу, контакти якісь, можливо, юридичні справи у вас є, та можуть знайтись якісь документи. Прояснитися можуть якісь питання зараз, коли Меркурій другого числа зайде у Стрілець. Можливо, партнери із-за кордону, тому що Стрілець – це про дальні е, люди, можливо, це іноземні у вас були партнери. Отут буде якесь оновлення, нова інформація ви отримаєте.
Але що ще може бути в мінусі, це коли партнери будуть нав'язувати вам свою точку зору, своє бачення, захочуть вас дисциплінувати, взяти вас під контроль. Меркурій це також робить. Це в мінусі. Або ж ви захочете контролювати свого партнера. Тут Меркурій такі енергії він має. А третього листопада у нас буде дуже сильний аспект, це у всьому світі, це дуже сильна опозиція Марсу до Плутону. Це аспект взагалі напружений. Це може бути про світову кризу, про фінансову кризу, боротьба за владу, боротьба за ресурси, войовничість, тому що як Марс, так і Плутон планети дуже войовничі. Для вас особисто якби вплив соціальних планет ми також відчуємо, тому що ми частинки всього Всесвіту. А особисто для вас, близнюки, це другий і восьмий дім. І тут про фінанси, про заробітки. Вони можуть покращитись, можуть збільшитись, але якась активність тут буде. Або вам підвищать зарплатню, або ви зміните місце роботи, і, або фінансування, яке ви отримали від держав, або хотіли отримати. Зараз тут підуть зміни, такі дуже активні, потужні дуже енергії, емоції. Може бути як конфлікт, звісно, можете боротися за щось. Взагалі це про ресурси, це про ресурсні стани, це про і самооцінку також. Тут може бути внутрішній конфлікт, що стосується самоцінності. Тут будьте обережні, не западайте в такі негативні емоції, тому що Марс і Плутон може це дати. Краще будьте на позитиві, оцінюйте себе високо і чекайте поновлення у фінансах. І далі у нас ще цікаво, що четвертого листопада Марс перейде в знак Лев, а для вас це третій дім. Це е, про інформацію нову. Лев – це також дуже активна, така потужний знак, якого є таке власне я дуже велике. В мінусі що може бути? Конфлікти з друзями, з сусідами, з якимись родичами, наприклад, це брати, сестри, це не батьки, не ті, хто з вами живуть. Це можуть бути якісь ем, люди, навіть з якими ви разом подорожуєте, їдете разом на роботу, зустрічаєтесь десь там в метро, не знаю, там в автобусах. Може якийсь виникнути конфлікт. Це якщо в мінусі. Якщо в плюсі, ви активна людина, ви хочете вивчати щось нове, ви хочете читати, ви хочете ділитися інформацією, хочете брати інформацію. І ще Лев, він про те, що вибудовує свої власні кордони. Можливо, вам захочеться не бачити нікого, ні з ким не спілкуватись, тобто не підпускати близько до себе людей.
Це про те, що Марс переходить в Лев. Емоції поряд з друзями, у контактах з людьми, у комунікаціях, в поїздках, можливо, захочете кудись поїхати, можливо, захочете багато читати, чомусь навчатися. І це все у вас попереду, близнюки, вас чекає. А одинадцятого листопада у нас Венера переходить у знак Козоріг. Знову ж таки для вас восьмий дім. І тут знову ж таки фінанси. І про щастя. Тому що Венера, вона дає відчуття щастя. Як я вам казала, вам можуть повисити зарплатню, ви можете отримати якийсь пасивний доход, хтось вам може допомагати, можливо, партнер вам зробить великий подарунок, вам відкриє якийсь особистий рахунок, можливо, банк вам дасть кредитування, можливо, інвестори в вас вкладуть гроші, можливо, спадщину отримаєте, але це стан такого задоволення, щастя, балансу. Ви нарешті відчуєте себе якби фінансово незалежною людиною, близнюки. Це також вигідні покупки якісь зробите, такі дуже приємні для себе. Відчуєте красу навколо себе, тому що це про Венеру. А п'ятнадцятого листопада у нас відбудеться вже повня, і це у знаку Тельці. Знову ж таки, на соціальному рівні це знову таки про кризу, тому що саме в цей час місяць поєднається із Ураном, а це несподівані якісь ситуації, неочікувані трансформації, якісь новаторства. І у Тельці це про що? Це про матеріальне, про кошти. Тут щось розкриється, якась таємниця, можливо, тому що повня – це про розкриття, це про кульмінацію. Можливо, в світі вже давно йде світова фінансова криза, але від нас це скривали, якось завуальовували, і ми думали, що все нормально, то зараз це може відкритися. Це соціально. А для вас безпосередньо, близнюки, це у дванадцятому дому. Це знову ж про таємниці. Можливо, ви довго над чимось думали, щось хотіли вирішити, щось зрозуміти, можливо, щось вивчити, до чогось прийти, можливо, ви чекали якісь документи, які були загублені, ви взагалі не знали, де вони. Можливо, хотіли знайти якесь рішення, саме були протиріччя всередині вас, щось не складалось, якісь пазли не складались, не було процесу завершення. То от зараз ви його відчуєте, тому що повня – це саме про кульмінацію, про завершення, про те, що пазли складаються і вам стає зрозуміло. Також може бути викриття таємниць про вашого партнера. Або ж, якщо це вам актуально, стосунки з Також якісь таємні у вас можуть бути з кимось. Така теж може бути ситуація. Але рішення буде знайдено. І ви можете позбутися цього стану дискомфорту, тому що тут про ясність. І ще у нас буде цікаво, що двадцятого листопада назавжди Плутон виходить із знаку Козоріг і переходить в знак Водолій. І для вас, близнюки, я скажу, це дуже успішний час. Хоча весь Всесвіт говорить про це, що Плутон міняє знак, і це напруга, це кризи. Для вас це нові можливості, для вас це нові перспективи, тому що він до вас зайде у дев'ятий дім. Тут про нові осягнення, досягнення, нові люди. Це про еміграцію. Якщо ви давно думали, де вам жити, то ви точно емігруєте, ви точно переїдете або десь далеко переїдете. Тут про взагалі нові ідеї, або е, вас навпаки зрушить з місця цей Плутон, і ви захочете емігрувати довго, можливо, подорожувати, жити в різних країнах одномоментно, як мінімум мати два доми для проживання, тобто два місця для проживання. І тут взагалі в соціумі вихід на новий рівень, тому що дев'ятий дім – це нові люди, нові вчителі прийдуть, нові традиції, нові культури ви побачите, ви зануритесь в якесь нове бачення Всесвіту. На найближчі двадцять років у вас дуже багато пройде тут змін. Ви можете почати писати, можете почати викладати, можете передавати людям уже свій досвід, який ви накопичували за ці роки. Поки Плутон йшов по Козорігу, у вас було багато ментальних процесів, ви багато думали, багато спостерігали, а зараз ви можете цю інформацію видавати, тому що Всесвіт вже вам розкривається. І далі у нас важливо, двадцять першого листопада Сонце переходить в знак Стрілець. І для вас це сьомий дім. Знову ж таки про партнерство. Знову ж таки прийде Сонце, воно підсвітить, дасть такої активної енергії. Все-таки з'ясуються якісь стосунки, щось стане ясно, щось стане зрозуміло. Ви побачите спільне ваше майбутнє. І також двадцять шостого листопада Меркурій піде ретроградно, там же у Стрільці, і вони поєднаються із Сонцем. І я думаю, що цей процес вам дасть якесь розуміння у ваших партнерських стосунках. Будь то чоловік ваш, дружина, партнери по бізнесу, клієнти, з ким ви не знаходили спільної мови, зараз вас повернеть для того, щоб ви опрацювали саме ці моменти.
Може бути конфлікт, може бути конфлікт, коли дає Меркурій ретроградний, коли ви не знаєте, куди йти, у вас немає шляху, у вас немає ідей, немає бачення майбутнього, ну тоді можуть ваші стосунки просто завершитись. Ви повернетесь знову туди, де ви були, і вже вирішите остаточно, сонце допоможе, що ну, шляху е, вашого якби, загального немає, сумісного. Меркурій заставить вас переглянути минулі стосунки, переопрацювати їх, доопрацювати. І зараз рекомендація не приймати якихось важливих рішень, поки Меркурій буде йти ретроградно, діждатись, коли він піде директно, а це буде у нас після п'ятнадцятого грудня, і тільки потім приймайте важливі рішення, ставте якісь підписи на юридичних документах, тому що сьомий дім також про це. І можете вже потім довіряти партнерам, знати, що це вже буде істина і це буде правда, тому що Меркурій, він дуже хитрий такий, він хитрун, може вносити якусь неправду. Тобто будьте уважні і спостерігайте за тим, що буде відбуватись. І я вам бажаю всього найкращого у листопаді, близнюки, і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!